Письменник допомогти країні?
Як і будь-який інший громадянин. По-перше, йдеш на вибори і голосуєш за кого завгодно, тільки не за партію влади. Можна навіть зіпсувати бюлетень, але головне, щоб він просто не дістався тим, що він не був ними використаний. Це в першу чергу. В другу чергу, ось ці виступи тут, чи просто навіть бути тут як штиком. Мені пропонували вже раз виступити, я відмовився, я себе комфортніше відчуваю, коли я просто стою тут в рядах. Ну, я думаю, що якщо підемо бити Верховну Раду, тоді треба, щоб все-таки ми десь там були, хай не в перших рядах, але в других то точно.
Так ти що, передбачаєш силовий сценарій розвитку подій?
Після виборів буде видно. До виборів точно ні, але ну, я більш ніж впевнений, це зрозуміло, що будуть специфікації, залежно від їх рівня, таке може бути, що доведеться просто їх виносити ногами вперед з тих кабінетів. Я сподіваюся, що цього не буде, я все-таки вірю, що нормально можна, ці вибори пройдуть нормально. Але, ну, судячи по тому, як все відбувається, то вони реально відчувають, що вони вже відходять, і тому там будуть йти в хід всі засоби, які тільки можна.